Добрий день! Тема уроку – пряма пропорційність. Розв'язування вправ. Посміхніться і повторіть. Я учень. Я хочу все знати. Я думаю. Я вмію. Я знаю. Я особистість творча. Я зірка. Сьогодні на уроці закріпимо означення прямої пропорційності та знання про графік та властивості цієї функції. Відпрацюємо вміння будувати та читати графік прямої пропорційності. Розвинемо уміння аналізувати та порівнювати. Нагадаємо означення прямої пропорційності. Прямою пропорційністю називається функція виду y дорівнює kx. X незалежна змінна, k не дорівнює нулю. Наведемо властивості функції y дорівнює kx. Пряма пропорційність має всі властивості лінійної функції. Графіком прямої пропорційності є пряма, що проходить через початок координат. При коефіцієнті більше нуля графік розташований у першій і третій координатних чвертях. При коефіцієнті менше нуля у другій і четвертій. Закріпимо означення прямої пропорційності. Для цього виконаємо завдання. Оберіть функції, які є прямою пропорційністю. Y дорівнює мінус три цілих дві десятих ікс. Згадаємо, що у формулі прямої пропорційності коефіцієнт множиться на аргумент. Тож дана функція буде прямою пропорційністю. Y дорівнює мінус сімнадцять ікс. Коефіцієнт мінус сімнадцять множиться на х, тому дана функція є прямою пропорційністю. Y дорівнює сім. Це стала функція, і вона не буде прямою пропорційністю. Y дорівнює двадцять п'ять ікс.
Коефіцієнт множиться на аргумент, тому дана функція буде прямою пропорційною. Y дорівнює нуль цілих дві десятих х. Коефіцієнт нуль цілих дві десятих множиться на аргумент, дана функція буде прямою пропорційністю. Y дорівнює два ікс плюс три. Дана функція є лінійною. Y дорівнює п'ять мінус три ікс. Дана функція буде лінійною. Y дорівнює х квадрат. Тут аргумент підноситься до квадрату, тому дана функція не буде прямою пропорційністю. Y дорівнює шість поділити на х. В цій функції коефіцієнт ділиться на х, тому вона не буде прямою пропорційністю. Наступне завдання. Чи правильно, що функція y дорівнює kx плюс b є прямою пропорційністю, якщо k дорівнює нулю? Ні, тому що умова, за якої функція є прямою пропорційністю, це k не дорівнює нулю. B дорівнює нулю, k не дорівнює нулю. Так, бо у прямій пропорційності коефіцієнт b відсутній, k не дорівнює нулю. K дорівнює одиничці. За цієї умови функція може бути і прямопропорційною, і лінійною, залежно від значення b. B дорівнює одиничці. Дана функція не є прямопропорційною. Наступне завдання. Закріпимо знання про коефіцієнт функції і визначимо, у яких координатних чвертях розташовано графік функції. На екрані є нагадування, в яких координатних чвертях розташований графік функції в залежності від коефіцієнта. Y дорівнює п'ять цілих дві десятих х, коефіцієнт п'ять цілих дві десятих більше нуля, тому функція належить першій і третій координатним чвертям. Наступна функція y дорівнює мінус чотири ікс. Коефіцієнт менше нуля, дана функція належить другій і четвертій координатним чвертям. Y дорівнює нуль цілих сім десятих х. Коефіцієнт нуль цілих сім десятих більше нуля, тому графік цієї функції належить першій і третій координатним чвертям. Наступна функція y дорівнює дві цілих вісім десятих х. Коефіцієнт дорівнює дві цілих вісім десятих більше нуля, тому дана функція відповідає графіку, який розташований у першій і третій координатних чвертях. Наступне завдання. Відпрацюємо вміння читати графік прямої пропорційності. Яка з прямих, зображених на рисунку, є графіком функції? Перше. Y дорівнює х. Для цього підставимо замість х у дану формулу будь-яке число, так як точка з координатами нуль, нуль належить всім графікам прямої пропорційності, тоді підставимо точку один. Х дорівнює один, y дорівнює один. Тоді даній функції відповідає графік B. Y дорівнює чотири ікс. Підставимо х дорівнює одиничці, тоді y дорівнює чотири. Отримали точку з координатами один, чотири. Через дану точку проходить пряма А. Наступна функція y дорівнює одна четверта х. Зручно підставити замість х чотири. Добуток взаємно обернених чисел дорівнює одиничці. Отримали точку з координатами чотири, один. Через цю точку проходить пряма С. Наступна функція y дорівнює мінус одна четверта х. Зручно замість х підставити мінус чотири. Добуток взаємно обернених чисел дорівнює одиничці. Тому маємо точку мінус чотири, один. Через цю точку проходить пряма D. Так як коефіцієнт даної функції від'ємний, це єдина пряма, яка спадає.
Наступне завдання. Задайте формулою залежність. Перше. Довжини кола S від його радіуса R. Друге. Площі круга S, обмеженого цим колом, від радіуса R. Яка із цих залежностей є прямою пропорційністю? Довжина кола обчислюється за формулою два пі ар. Тут коефіцієнт множиться на аргумент. Дана залежність буде прямою пропорційністю. Площа круга обчислюється за формулою S дорівнює пі ар квадрат. Так як змінна піднесена до квадрата, то дана функція не буде прямою пропорційністю. До вашої уваги фізкультхвилинка. Зарядка для очей. Виконаємо вправи. Оченята роблять вправи. Вліво-вправо, вліво-вправо, потім вгору, потім вниз. Оченятами дивись. Молодці! Перейдемо до наступного завдання. Установіть відповідність між формулами функцій y дорівнює три ікс, y дорівнює мінус три ікс і y дорівнює х плюс три та їх графіками, зображеними на малюнку. Y дорівнює три ікс. Коефіцієнт даної функції більше нуля, тоді функція зростає і відповідає третьому графіку. Наступна функція y дорівнює мінус три ікс. Коефіцієнт менше нуля, функція спадає, і їй відповідає графік один. Наступна функція y дорівнює х плюс три. Коефіцієнт b більше нуля, b дорівнює три, тоді наша функція є лінійною. І вона зростає. Підставимо замість х нуль, отримаємо y дорівнює три. Підставимо замість х мінус три, y дорівнює нулю. Через точки мінус три, нуль та точки нуль, три проходить другий графік.
Наступне завдання. Побудуйте графік функції y дорівнює мінус одна друга х. Користуючись графіком, знайдіть значення аргументу, яким відповідають такі значення функції. Мінус один, два, три. Дана функція є прямою пропорційністю, тому для її побудови є фіксована точка з координатами нуль, нуль. Тоді залишається знайти ще одну точку. Для цього підставимо два замість х, y отримаємо мінус один. Побудуємо графік функції. Користуючись графіком, знайдемо значення аргументу, якщо значення функції дорівнює мінус один. Проведемо пряму з цієї точки до графіка та отримаємо перетин цієї прямої з графіком. Опустимо перпендикуляр на вісь О Х, отримали координату х дорівнює два. Тоді маємо пару чисел y дорівнює мінус один, х дорівнює два. Наступне значення функції два. Проведемо пряму до перетину з графіком, опустимо перпендикуляр на вісь О Х, отримаємо координату х дорівнює мінус чотири. Тоді y дорівнює два, х дорівнює мінус чотири. Наступне число y дорівнює три. Проведемо пряму до перетину з прямою, прямою пропорційністю, опустимо перпендикуляр на вісь О Х, отримаємо y дорівнює три, х дорівнює мінус шість. Отримали пари чисел. Мінус y дорівнює мінус один, х дорівнює два. Y дорівнює два, х дорівнює мінус чотири. Y дорівнює три, х дорівнює мінус шість. Наступне завдання. Одна сторона прямокутника дорівнює два сантиметри, а інша х сантиметрів, де х більше або дорівнює одиничці. Запишіть формулу, яка задає залежність площі y прямокутника у квадратних сантиметрах від х. Побудуйте графік функції, яку задаю цією формулою.
Якщо х сантиметрів одна сторона прямокутника, два сантиметри друга сторона прямокутника, тоді y дорівнює два помножити на х, де y – площа прямокутника. За умовою задачі х має бути більше або дорівнює одиниці, тому замість х в дану формулу підставимо один, y дорівнює два. Замість х підставимо два, отримаємо y дорівнює чотири. Побудуємо графік функції. Х у нас буде більше або дорівнює одиничці, і графіком даної функції є пряма. Оскільки х більше або дорівнює одиниці, то y більше або дорівнює два, тоді вона буде частиною графіка прямої пропорційності y дорівнює два ікс, яка є променем з початком у точці з координатами ікс один, ігрек два. Наступне завдання. Вартість вхідного квитка в музеї становить двадцять гривень, а послуги екскурсовода для групи коштують п'ятдесят гривень. Обчисли вартість відвідування музею групою з десяти осіб, п'ятнадцяти осіб, двадцяти п'яти осіб. Виведи залежність вартості відвідування від кількості членів групи. Нехай екскурсію відвідують х осіб. Тоді вартість екскурсії можна задати формулою y дорівнює двадцять ікс плюс п'ятдесят. Якщо х дорівнює десять, то якщо екскурсію відвідують десять осіб, то її вартість y дорівнює двадцять помножити на десять, додати п'ятдесят, дорівнює двісті п'ятдесят гривень. Якщо екскурсію відвідують п'ятнадцять осіб, то її вартість y дорівнює двадцять помножити на п'ятнадцять, додати п'ятдесят, дорівнює триста п'ятдесят гривень. Якщо вартість y дорівнює двадцять помножити на двадцять п'ять осіб плюс п'ятдесят дорівнює п'ятсот п'ятдесят гривень.
Тоді вартість відвідування музею групою з десяти осіб двісті п'ятдесят гривень, п'ятнадцяти осіб триста п'ятдесят гривень, двадцяти п'яти осіб п'ятсот п'ятдесят гривень. Формула залежності вартості відвідування від кількості членів групи y дорівнює двадцять ікс додати п'ятдесят. Для тих, хто хоче знати більше. Нехай функцією y дорівнює kx задано залежність шляху y, який проходить той чи інший об'єкт, від часу х. Значення цієї функції може змінюватись в часі або швидше, або повільніше, залежно від значення коефіцієнта функції. Для коефіцієнта більше нуля, що більше k, то швидше збільшується значення функції. Для коефіцієнта менше нуля, що менше k, то швидше зменшується значення функції. Виходить, що коефіцієнт k показує, наскільки швидко змінюється функція y дорівнює kx. Тому по-іншому цей коефіцієнт називають швидкістю зміни функції пряма пропорційність. Спираючись на графіки функції, наприклад, для коефіцієнта більше нуля можна сказати і так, що більша швидкість зміни функції y дорівнює kx, то крутіше її графік. Наприклад, якщо функцію y дорівнює kx замість коефіцієнта k підставити значення швидкості Сапсана триста двадцять кілометрів на годину, літака Ан сто двадцять чотири Руслан вісімсот шістдесят п'ять кілометрів на годину, супутника двадцять вісім тисяч чотириста сорок кілометрів на годину, то очевидно, що найшвидш-, найшвидша функція, яка задає залежність шляху від часу, зростає в супутника, а найменша у Сапсана. Перевіримо свої знання. Дайте відповіді на запитання та поставте собі оцінку у вигляді смайлика. Яку функцію називають прямо пропорційною? Як побудувати графік функції? Скільки точок достатньо задати для побудови прямої? Які властивості прямої пропорційності?
Домашнє завдання. Дякую за увагу!